Всім привіт! Продовжуємо розбирати сумки, які, які ми привезли із секонд-хенда. Більша частина це сумка, термосумки будуть відправлятися в Україну, ну, наборами по десять-двадцять штук. Більшість із них практично нові. Ось є навіть сумочки. Ось така невеличка наша сумочка термо, а вона із біркою при життю в крамниці. Вона коштувала тридцять п'ять дев'яносто євро. Можна з розуму зійти від таких цін. Є сумки маленькі, більші, рюкзаки, термосумки ось такі. Отака сумочка мені дуже сподобалась, теж буде в одному, в одному із пакунків на десять чи двадцять сумок. Це термосумка, якийсь набор джентльменський. Ось тут для бутербродів, ось тут для коньяка чи цукерок. Розкривається.
Давай поможу.
Розкривається тут. Іде в комплекті ось такий ось ніж. Розбирається серветка для келихів, шампанське, коньяк. Ось така термосумка чоловіча. Дуже стильна. Буде, буде в одному із наборів. Буду відправляти в Україну пакунки по десять-двадцять сумок в один пакунок. Тож, хто зацікавлений у співпраці, пишіть, дзвоніть, заходьте. Дякую всім за увагу та терпіння.